Вітаю всіх в ефірі відкритої студії. Гостем відкритої студії став Василь Гацько, співголова партії «Демальянс». Вітаю вас у нас до студії.
Вітаю.
Василь, цивільний вибір України на користь євроатлантичного простору був визначений Революцією Гідності. Цінності, які були покладені в основу сучасної європейської цивілізації, це права і свобода людини, якісна освіта, високі стандарти життя, приватна ініціатива, спрямування громадян на відповідальне лідерство мають стати основою нової України, яку ви хочете саме побудувати. Які шляхи покращення вже зроблені і над чим ви працюєте наразі?
Я вважаю, що європейський вибір, зокрема України, це цивілізаційний вибір, це вибір, який було зроблено, звичайно ж, не сьогодні і не вчора, а набагато раніше. Мені здається, що ще і нашими поколіннями, які виборювали незалежність України і прагнули зробити так, щоб Україна була частиною демократичного цивілізованого світу. На Майдані однозначно ще раз було підтверджено прагнення українського суспільства або його, його частини бути гармонійною частиною європейської цивілізації, європейської спільноти. Це не означає, що Революцію Гідності ми одразу вирішили завдання стати європейською державою з високими стандартами, з дотриманням прав і свобод, лише здобули шанс. Ще раз, зафіксували прагнення і здобули шанс. Тепер, відповідно, його потрібно реалізовувати. Сама, саме по собі завдання є великим викликом і має стати, ну, таким, знаєте, мобілізаційним чинником сьогодні для всього українського суспільства. Не лише для окремих осіб, не лише для окремих організацій, політиків чи політичних партій, а для всього суспільства. Я вірю, що це є національним інтересом сьогодні. І е, це означає, що е, зробити так, щоб він був реалізований в інтересах е, кожного. На цьому шляху сьогодні безліч проблем, однозначно. Я вбачаю, що є сили в країні, які хочуть повернути її назад у минуле, активно роблять це все. Система реально пручається, вона не хоче змінюватися. І тому, аби стати дійсно європейською державою, потрібно докладати зусиль.
А в Україні до цих пір залишається перехідна економіка. Ринкові механізми в багатьох сферах не працюють або працюють частково. Така економіка спрямована не на те, щоб допустити якомога більше економічних агентів до ресурсів і їх використання, а навпаки, щоб сконцентрувати їх в рамках якоїсь однієї структури. Як, на вашу думку, потрібно виходити з, знаходити вихід з цієї ситуації?
Ну, насправді, ситуація така. Ми вчора те, що ми мали, це у спадок від Радянського Союзу, потім від корумпованої системи, яка пронизала фактично всю українську державу, це прагнення Обмежити конкуренцію на ринку в цілому, створити монополії, привілеї для певних гравців, політичних, в тому числі сил, які були частиною там якихось олігархічних кланів, зробити так, щоб певні компанії отримували більше можливостей, ніж інші, а конкурентів, навпаки, було прийнято знищувати в якийсь зі способів. Наш інтерес сьогодні абсолютно в іншому. Наш інтерес зробити так, щоб там, де може працювати ринок, там, де може бути конкуренція, вона була. Це завдання держави, зокрема, сьогодні забезпечити можливості рівні для різних гравців, зробити так, щоб компаній цих було багато, щоб ніхто не використовував сьогодні владу, суддів, прокуратуру для того, щоб створити для себе особливі умови і неприйнятні умови для інших. Ринок і конкуренція має прийти в усі сфери нашого життя. Ми однозначно виграємо від цього, тому що, як мінімум, конкуренція дає набагато кращу послугу чи товар за якістю, адекватніші ціни. Вона, врешті-решт, дає нам інновацію, вона створює робочі місця, вона дозволяє за рахунок загального економічного зростання отримати платежі нормальні в бюджет, потім здійснювати підтримку різноманітних проєктів, які реалізовуються державою. Тому конкуренція має бути скрізь, в тому числі і на місцевому рівні, де у нас, як і раніше, прийнято обмежувати якраз вхід на ринок, надаючи і створюючи певні привілеї, особливі умови для комунальних підприємств, там, або для підприємств і компаній, і бізнесів, які належать представникам там місцевих політичних кланів, місцевих політичних угруповувань. Це все має бути зруйновано, натомість мають бути створені рівні можливості. Від конкуренції ми однозначно виграємо всі.
А як ви вважаєте, які галузі економіки України є найбільш привабливими для інвестицій і які кроки необхідно зробити для залучення інвестицій в економіку України?
Я думаю, що станом на зараз ми можемо подивитися на цифри і зрозуміти, що, що в принципі українська економіка, як і окремі галузі, особливо не є інтересом для інвесторів і в Україні, там, і в світі. По одній простій причині. Для того, щоб інвестор прийшов сюди, він має знати, розуміти, вірити, що у разі проблем він може вирішити їх в чесний шлях, в чесний спосіб через суд, що на нього не наїдуть правоохоронні органи, там прокуратура або ще хтось, що будуть проводитися чесні тендери і підряди, в яких він може взяти участь. І оскільки сьогодні цього всього немає, як і багато інших там економічних свобод важливих для розвитку бізнесу, то інвестор просто не йде сьогодні в Україну. І не можна, і це абсолютно помилково списувати все на війну, на російську агресію, тому що є в світі приклади, де, попри те, що країна знаходиться у стані війни, той самий Ізраїль, наприклад, він є лідером по залученню інвестицій, по створенню нових там робочих місць і, і, і подібного. Тепер щодо галузей в цілому. Мені здається, що не належить ні політикам, ні тим паче чиновникам визначати сьогодні пріоритетність тієї чи іншої галузі. Капітал і інвестор сам визначить це все. Для цього просто потрібно створити умови рівні і е, е, хороші для ведення бізнесу, для всього бізнесу без виключення. А потім світова кон'юнктура, ринок, він підкаже, чи це, наприклад, інформаційні технології і сфера ай ті, чи це е, аграрний сектор, чи це е, виробництво якихось екологічних продуктів, чи ще щось. Тобто е, наше завдання сьогодні створити рівні можливості для рівні можливості і прості е, умови і правила для ведення бізнесу, і е, тоді буде і економічне зростання, і е, визначаться в тому числі е, лідери е, економіки, які, можливо, будуть давати значно більше в бюджет і в, в, в внутрішній валовий продукт країни.
А одним із досягнень за останні роки вважається реформа децентралізації. Наскільки, на вашу думку, сьогодні ця реформа активно впроваджується в життя українців і наскільки е, є вже позитивні результати від цієї реформи?
Ну, а, перш за все, треба зазначити, що децентралізація є надзвичайно важливою реформою для країни з різних причин. Але одна з них – найкраще рішення для проблем, які нас оточують, лежать навколо нас. Ніхто в центрі, там, згори десь або з, з іншого регіону не може краще вирішувати і знати нашу проблематику, ніж, ніж ми. Це означає, що ті проблеми, які можуть вирішуватися нашими силами, мають вирішуватися нашими силами. Ті, які з якихось причин неможливо вирішити, тоді, відповідно, в європейській цивілізованій практиці ну, є така, є такий досвід, коли громада тоді звертається по допомогу на інший рівень певний. Децентралізація розпочалася, але вона навіть не на півшляху, тому що реформа децентралізації, зокрема, передбачає певні зміни до Конституції, які мали, мають зафіксувати більше можливостей і більше прав для наших громад.
Оскільки в зміни до Конституції сьогодні, в проєктах змін до Конституції є не лише це, не лише децентралізація, а і дуже чутливі теми, такі як, наприклад, там особливий статус для окупованих територій, то, відповідно, тема децентралізації, ухвалення Конституції сьогодні буксує. Але є речі, які зроблені все ж таки. Наприклад, це те, що прийнято називати бюджетна децентралізація. Тобто станом на сьогодні ми можемо сміливо говорити, і це показують цифри, що децентралізація в бюджетній політиці країни призвела до того, що на місцях сьогодні стало більше, насправді, ресурсів, більше грошей. І вже сьогодні ми бачимо, я от буквально там зараз я повернувся з Одеси, я був в Чернігові за останній час, в Дніпрі, в Харкові і в багатьох інших містах. І е, місцева влада сьогодні е, фактично розпочала якісь проекти, на які у них дуже давно, тривалий час не було грошей. Десь почали робити е, масштабний ремонт доріг, не ямковий, а масштабний ремонт доріг, десь з'явилися гроші там для освіти і так далі. Інша справа, що е, якщо в країні сьогодні процвітає і далі корупція, то значна ця частина цих коштів може бути або неефективно використана, або просто банально розкрадена. Тому мій заклик до громадянського суспільства і до людей, до громадян в цілому, ем, ну, попереживати і подбати про те, щоб їхні гроші, їхні податки працювали на них, а це, безперечно, громадянський контроль, це, безперечно, участь, в тому числі і в визначенні пріоритетів для видат, для видатків місцевих бюджетів і е, визначення завдань для місцевої влади, як, в який спосіб краще е, витрачати ці кошти через відповідний діалог з громадою.
А, Василя, як ви вважаєте, наскільки сьогодні від активної позиції громадян залежить майбутнє всієї України?
Я вважаю, що це насправді є ключовою умовою успіху нашої держави. Якщо ми з вами говоримо про країну, якій вдалося, то вона однозначно є результатом як мінімум трьох факторів. Перший фактор – це поява справжніх політичних партій в Україні. Не політичних проєктів олігархів, які виконують їхні замовлення, а справжніх політичних партій. Це раз. Їх має з'явитися декілька, вони мають витіснити старе. Другий фактор, який важливий для того, щоб ми могли сказати про те, що нашій країні врешті вдалося, це однозначно виборчі правила в країні, тому що від того, якими вони є, і І залежить, що ми будемо мати в українському парламенті, в українській владі і так далі. Тут завдання і номер один – це зменшити вагу і роль грошей. Тому що сьогодні українська політика є реально занадто дорогою, і тут так само, як ми говорили про економіку, відбувається обмеження конкуренції штучне, тому що більше можливостей мають ті, хто має прямий доступ до грошей там олігархів, витрачають сотні мільйонів гривень на рекламу, на утримання своїх там партій, на проведення виборчих кампаній, і навпаки, ті, хто не хоче йти на угоду з великим бізнесом і брати на себе зобов'язання, які протирічать національним інтересам і інтересам української держави, ті, ясно, що перебувають в нерівних умовах. І третій фактор – це, безперечно, участь громадян. Тому що не може змінитися країна, якщо громадяни тримаються на відстані від управління своїм життям, фактично. Це означає, що чим більше зараз громадян робитимуть хоч невеличкий внесок в, в те, щоб зміни навколо них відбувалися. Це участь в громадських організаціях, це контроль за діями влади, це формування порядку денного і постановка завдань для місцевої і національної влади, це політичні партії, це різні формальні і неформальні об'єднання, це врешті об'єднання співвласників в наших будинках і так далі. Чим більше ми зараз е, зможемо залучитися і стати володарями свого життя, тим е, ближче і швидше до нас наблизиться успіх, який насправді є дуже важливим для країни.
А нещодавно Україна від-, відзначила своє двадцятип'ятиріччя незалежності. На вашу думку, які найголовніші досягнення Україна здобула за двадцять п'ять років своєї незалежності?
Мені здається, що за двадцять п'ять років е, е, після розпаду Радянського Союзу і після здобуття того, за що боролися багато попередніх поколінь українців, ми найбільшим досягненням є те, що ми ем, вибороли більше незалежності. Ем, я не вважаю, що незалежність це, це лише проголошення акту про незалежність. Не вважаю, що це просто юридична констатація. Незалежність однозначно є станом, коли народ може самовизначитися і самореалізуватися. Так ось, те, що відбувалося у нас зараз, і в дві тисячі чотирнадцятому році, п'ятнадцятому Революція Гідності, те, що відбувається зараз на сході України, це все ще виборювання нашої незалежності, нашого права а, визначитися, як і яким чином піде наш народ, і як він буде реалізовуватися. А, тому досягнення найбільше зараз за ці двадцять п'ять років, що ми а, по-справжньому зараз а, наблизилися до того моменту, коли можемо сказати, що незалежність у нас в руках і вона є непорушною.
І наостанок хотіла ще затронути інформаційну галузь. Завтра повинно відбутися засідання господарського суду по справі місцевої прокуратури міста Миколаєва, яка діє в інтересах управління освіти Миколаївської міської ради проти коледжу преси та телебачення. Однією з вимог позивача є розірвання угоди позички на оренду приміщення, в якому ми знаходимося. Дану позику можна відважити, ну, щоб її подала невідома особа. І Миколаївський депутат, корпус Миколаївської міської ради підтримав цю угоду. Ми б хотіли звернутися до вас за допомогою і проханням підтримати наш навчальний заклад і наш телеканал, адже розірвання угоди – це не просто загрожує зриву навчального процесу, но і не дозволить нашому телеканалу працювати і мовити в прямому ефірі.
Ми з вами говорили насправді там про успіхи, про передумови успіху в країні, і я вважаю, що по-справжньому успішну країну можуть збудувати вільні люди. А вільні люди, вони в тому числі і тоді, коли володіють таким правом і такою свободою, як свобода думки, свобода преси, свобода слова. І е, тому я точно союзник тих людей, які виборюють або захищають свободу слова в нашій країні. Коледжу я бажаю успіху і вирішити всі проблеми, які є, і далі давати і місту, і області, і країні професіоналів в своїй справі, які дозволятимуть нам усім отримувати більше правдивої інформації, неупередженої, добре знати, що відбувається в країні. Тому я думаю, що всі проблеми будуть подолані і все буде хорошо.
Дякую, дякую за те, що ви завітали до нас у студії. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що гостем нашої студії став Василь Гацько, співголова партії «Демоальянс». А ви залишайтеся з ТАК ТВ та не перемикайтесь.